Активність шукачів роботи на початку російського вторгнення в порівнянні з довоєнним періодом зросла у п'ять разів. сто претендентів на одну вакансію за місяць. Такі дані оприлюднили аналітики Work точка ю а.
тридцять дев'ять відсотків українців залишилися без роботи внаслідок вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять другого року на сервісі Work точка ю а спостерігали збільшення кількості оголошень про роботу на третину, порівняно з лютим дві тисячі двадцять першого року. Найбільш відчутне падіння ринку праці сталося у березні дві тисячі двадцять другого – менше п'ятнадцяти тисяч оголошень проти вісімдесяти тисяч дві тисячі двадцять першого року.
Поступово ринок праці відновлюється. Зараз середня кількість відгуків на одну вакансію сягає двадцять шість на місяць. Ринок досі належить роботодавцю, констатують аналітики сервісу з пошуку роботи.
Кількість вакансій у листопаді дві тисячі двадцять другого була удвічі менше, ніж у цей період дві тисячі двадцять першого року. Дефіцит робочих місць зберігається, проте кількість нових шукачів поступово знижується. На дев'ять відсотків менше у листопаді порівняно із жовтнем. Найчастіше шукають роботу у Київській, Львівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Також багато охочих працювати дистанційно.
Наразі найбільша кількість вакансій залишається у чотирьох галузях – обслуговування, виробництво, продажі та роздрібна торгівля.
Найчастіше шукали роботодавці в Україні у листопаді-жовтні дві тисячі двадцять другого фахівців таких спеціальностей: продавець-консультант, менеджер з продажів, бухгалтер, водій, кухар.
Якщо ж говорити про весь дві тисячі двадцять другий, то перший у списку топ десять найбільш затребуваних в Україні професій за останній воєнний рік – це водії.
Топ десять найзатребуваніших професій: водій, різноробочий, продавець, менеджер з продажу, кухар, будівельник, оператор кол-центру, охоронець, прибиральник, адміністратор.
А от кількість доданих нових резюме на Work точка ю а показує, що продавці у листопаді активніше за інших шукали роботу.
Продавці-консультанти додали сім з половиною тисяч нових резюме. Проте за цей період на сервісі з'явилося трохи більше чотирьох тисяч вакансій для них. Також у листопаді почали шукати роботу майже чотири тисячі менеджерів з продажу, а роботодавці опублікували трохи більше чотирьох тисяч відповідних вакансій. Зважаючи на нові резюме, вільних водіїв на ринку було майже три тисячі, а вакансій для них на третину менше.
А ось топ п'ять посад з найбільшою конкуренцією – верстальник, ретушер, фахівець чату, адміністратор салону краси, веб-дизайнер. Натомість майже відсутня конкуренція серед вузьких медичних фахівців – офтальмологів, У З Д-спеціалістів та кардіологів. Наприклад, сервіс пропонує одинадцять вакансій кардіологів, але немає жодного резюме відповідного фахівця.
А от щодо розміру заробітної плати, то аналітики повідомляють, що середня заробітна плата з початку року тримається в діапазоні п'ятнадцяти тисяч гривень.
Серед фахівців, що зараз отримують найбільші зарплати в Україні, крім ай ті, рієлтори, топ-менеджери, працівники транспортної галузі, спеціалісти з продажу, з реклами та піар.
Дещо змінився алгоритм пошуку претендентів на вакансію під впливом військових дій. Сам процес роботи відходить на другий план, констатують аналітики. Першочерговим стає результат. Такі тенденції збережуться і у дві тисячі двадцять третьому.
Компанії забезпечуватимуть підтримку і захист співробітникам, які своєю чергою підтримуватимуть бізнес і шукатимуть можливості працювати, коли є змога. Роботодавці дедалі частіше наголошують в описі вакансій про наявність в офісі опалення, укриття, безперебійного інтернету та генератора.
Аналітики також прогнозують, що роботодавці частіше почнуть наймати жінок на посади, що вважалися чоловічими. Також перевага буде надаватися кандидатам, що готові навчатися. Компанії будуть зацікавлені навчати спеціалістів та утримувати їх від переїзду. До речі, деякі кадрові рекрути зараз більше уваги звертають на емоційний стан співробітника, ніж на його професійні якості, бо, кажуть, роботодавці бачать, як депресивний стан впливає на ефективність. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.